Живе лише той, хто не живе для себе, хто для інших виборює життя. Моє уявлення про справжнє життя завжди було пов'язано зі служінням іншим, з відданістю і допомогою, яку я можу надати людям. Від моєї бабусі я почула ці слова: «Допомагай іншим, і світ навколо тебе стане кращим місцем для життя». Ці слова залишили великий слід у моєму серці та стали моєю життєвою філософією. Життя, якщо його розглядати лише як поривчастий шлях до власного щастя, може стати важким і нудним. Але коли ми відкриваємо свої серця для інших та намагаємося робити їхнє життя кращими, наше життя стає значущим та насиченим. Ми стаємо частинкою чогось більшого, ніж просто наші власні інтереси та бажання. Подібно до дерева, яке росте і виростає, живе лише той, хто вкладає свою енергію та ресурси в інших. Це може бути навчання, підтримка, співчуття або навіть просто посмішка на обличчі сторонньої людини. Кожен акт доброти, кожна допомога приносить радість і задоволення. Але служіння іншим не обмежується лише цим. Це також волонтерство, допомога людям у скрутний час, сприяння соціальним ініціативам та багато іншого. Живе лише той, хто не байдужий до потреб інших і готовий діяти.